Я вважаю, що він гідно повівся, тому що прогнутися зараз, е, схилити голову, будуть хилити далі.
А в даній ситуації можна поводити було себе інакше, показувати слабким. Ми сильна країна, подивіться, що ми робимо, наші хлопці неймовірні. Три роки ми воюємо. І якийсь Трамп, який сьогодні він називає диктатором, а завтра забуває, як з ним можна серйозно вести переговори. Серйозно? Повністю підтримую, хоча я за Зеленського не голосувала. І впевнена, ну, думаю, що і не буду голосувати. Але в даній ситуації повністю підтримую.
Ну, красавчик, я думаю. Ну а что, а как ему еще вести? Я думаю, красавчик.
Суть він правильно сказав, але, але в даний, даний момент це, це недопустимо було казати.
Я вважаю, що він дуже себе достойно повів і не образив ніяк ні президента, ні український народ, ні американський народ. Навпаки, дуже, мені здається, він дуже гарно представив Україну, що він її захищає, що він не хоче віддавати її за так просто, за, за дякую. Мені здається, що і Захід, і навіть український, американський народ, і їх конгрес повинні відреагувати. Ну, мені здається, що всі повинні вже зрозуміли, з ким ми маємо справу. Я маю на увазі Трампа.
Ну, Зеленський, мабуть, м, чересчур дипломатичний був. Ну і Трамп, бачите, собі дозволяв таке. <clears throat> Причина, мабуть, в тому, що Зеленський, ну, не диктатор. Якби Зеленський був диктатором, то Трамп би запобігав е, перед ним, якось би робив би компліменти йому.
Зеленський молодець. Трамп це, Трамп це Путін номер два. Надо робити, надо робити, щоб у нас було наша зброя, наші ракети. І ще треба знайти, як казав Льоня Кручмай, що десять ракет американцям не віддали ядерних, і ніхто знайти по сей день не може. Значить, вони десь є. І тоді нас будуть ще більше поважати, і все буде добре.